Це такі подарунки влаштував гарант хлопцям. Ось. Подарунок від гаранта хлопцям.
Я была с ними все эти дни. И все это видела своими глазами.
Це герої, які стали на захист своєї вітчизни. Герої. Вони врятували нашу країну, вони стали своїм серцем і захистили нас, захистили нас.
І подарували нам життя.
Вічна їм пам'ять, і ми будемо пам'ятати все життя, скільки будемо жити. А їхнім рідним і близьким.
Ой, дочки уклін.
Прийміть. І виховали вони добрих, гарних людей.
Боже, яких дітей виховали.
Дивлячись на це все, звісно, це не можна дивитися спокійно. Серце кров'ю обливається, коли таке робиться. Ну, надіємося, що буде, що наше нове правительство все зробить для того, щоб ми жили краще.
Я сама мама двох синів, то мені я, дуже тяжко, я не уявляю, як можна пережити таке горе матерям. Просто це, це наші герої, патріоти і наше спасіння.